Вітаю вас. Новини на телеканалі Рудана, в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми дня. Ключі від домашнього затишку. Багатодітна сім'я Струбчевських сьогодні справляє новосілля. Платити по-новому. Криворіжгаз пропонує своїм споживачам нову модель розрахунків. Сучасний сервіс. Відтепер в муніципальному центрі послуг відвідувачі мають вільний доступ до інтернету із допомогою Wi-Fi. Дієві, бо оснащені. Криворізька поліція освоює новітню техніку. Зібрання ветеранів. Від сьогодні в місті стартували пленуми районних ветеранських організацій. Місцеві ландшафти як ілюстрація жаги до волі. На криворізьких відвалах знімають історичний бойовик, що вийде на екрани під назвою «Червоний». Нові методики у вивченні рідної мови. Сьогодні в педагогічному інституті провели семінар для вчителів-словесників. Модні народні. У Кривому Розі звучали рок-хіти у виконанні Національного оркестру народних інструментів України. У багатодітної сім'ї новосілля. Ключі від двокімнатної квартири сьогодні отримала Олена Струбчевська. Емоції та сподівання на майбутнє в новому помешканні в сюжеті Юлії Стахальської.
У Кривому Розі понад 4,5 тисячі мешканців у черзі на отримання житла. Серед тих, хто має право на першочергове покращення житлових умов, особливі категорії наших земляків. Сьогодні саме той випадок, коли ключі від нової квартири отримують через особливі обставини.
Когда я родила, Юрий Григорьевич приезжал к нам на выписку и пообещал тогда улучшить наши жилищные условия. Потом приезжали к нам в декабре, на 19 декабря с подарками к детям. Ну и посмотрели нашу квартиру, однокомнатная у нас. И пообещали помочь.
Квартиру придбали за бюджетні кошти. І сьогодні по-домашньому, але з піднесеним настроєм міський голова вручив ключі від двокімнатної квартири щасливій матусі двох донечок та синочка.
173 мамы героини у нас. А вы вот мама героиня, потому что сразу троих родили, сразу и мы две девочки, мальчика, поэтому мы вот все делали для того, чтобы поддержать вашу семью, и я уверен, что мы будем поддерживать и дальше наших многодетных матерей, многодетные семьи. Я благодарен, что вы дождались, и вот получайте.
Да, спасибо. Я вам благодарна за то, что вы нам дали. <laughs> За то, что вот красота такая. Что теперь мы будем где нам гулять, а не на голове у мамы.
Да, спасибо. Вот вам все документы, официальные документы.
Официальный документ, да.
Квартира обладнана лічильниками та бойлером. Господиня помешкання радо ділиться. Для неї та дітей тут є усі умови. Одним словом, заходь і живи.
Нова модель оплати за газ дозволить кожному споживачу вільно змінювати постачальника та зменшити розмір платежу в зимовий період. Про це повідомляють фахівці Криворіжгазу. За рахунок чого може зменшитися ціна на блакитне паливо і що це за нова модель розрахунків, дізнавалась сьогодні Юлія Стахальська.
Нині активно реформується ринок природного газу України. Серед пропонованих змін і нова модель формування тарифу для споживача.
Для того, щоб створити оптимальну та зрозумілу для споживачів модель, Національна комісія, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, проводить опитування серед споживачів природного газу. Тобто сьогодні ми вперше з вами, як споживачі природного газу, можемо прийняти участь у реформуванні ринку природного газу України та висловити свою думку. Думка кожного споживача є дуже важливою, адже вона вплине на рішення Національної комісії. Новий порядок розрахунків передбачає розділення ціни на газ на дві складові: окремо платіж за газ як товар і окремо плата за транспортування природного газу.
Газовики кажуть, така модель працює у багатьох країнах Європи. За цією схемою споживач має певну фіксовану ціну за транспортування газу, по суті, за експлуатацію газотранспортної системи. До речі, витрати на транспортування складають приблизно 10%. Далі людина може обрати собі постачальника, який пропонує кращу ціну на блакитне паливо. Нині до осель криворіжців газ постачає Дніпропетровськ «Газзбут». Нова конкурентна сфера спровокує появу нових компаній з новими пропозиціями, вважають у Криворіжгазі. А своєрідна абонплата за транспортування, тобто рівномірний розподіл нарахування на цілий рік, дозволить зменшити навантаження на гаманець споживача у зимовий період. Наразі спеціалісти вивчають, чи прийнятна така пропозиція для криворіжців.
Споживачі можуть висловити свою думку, заповнивши анкету. Анкету можна знайти на сайті споживачі природного газу 104.ua, також у усіх відділеннях ПАТ «Криворіжгаз», або зателефонувати до нашого контакт-центру 46 26 104 та відповісти на 10 простих запитань.
Опитування триватиме до 18 березня. Нині ж городяни платять за тарифом, який включає вартість і газу, і його транспортування. Тобто, чим більший обсяг спожитого газу, тим більше споживач платить за його доставку, а не фіксовано сплачує абонплату, як по-новому пропонують газовики.
У муніципальному центрі послуг Кривого Рогу запроваджено новий публічний сервіс через мережу інтернет з технологією вільного доступу для відвідувачів. Ця послуга надається не тільки в двох робочих залах центру, а й в зоні очікування. Більше знає Ігор Кононенко.
Якість і доступність – стандарти, на які орієнтуються в Кривому Розі у сфері надання муніципальних послуг. Не на останньому місці і розвиток інноваційних методів взаємодії влади і бізнесу. Саме для реалізації цих пріоритетів у центрі надання адміністративних послуг запровадили новий публічний сервіс. Відтепер за технологією Wi-Fi відвідувачі центру мають вільний доступ до інтернету.
Для удобства посетителей в нашем центре установлен бесплатный интернет. Точка Wi-Fi позволяет обеспечить зону ожидания, два зала обслуживания посетителей. Это позволит улучшить Оказание административных услуг населению.
Скористатися новою послугою вже встигли перші відвідувачі центру послуг.
Wi-Fi я не пользуюсь, потому что есть мобильный интернет. Но когда сказали, что есть Wi-Fi, в принципе, скорость увеличить, можно подключиться к самой точке доступа. Но считаю, что это удобная новинка в центре муниципальных послуг.
Всегда все быстро происходит, документы выдаются в срок, позвонят, предупредят, ну, все удобно. Wi-Fi тоже очень удобная услуга. Вот мне сейчас надо было документ посмотреть, я зашла, все, ну, быстрее, чем мобильный интернет даже. Приятно были удивлены.
У центрі наголошують, скористатись адмінпослугою через інтернет із допомогою Wi-Fi можна без будь-яких обмежень.
Цієї весни на Криворізькій вулиці виходять співробітники нової патрульної служби, проте оновиться не лише особовий склад охоронців порядку. Помітні зміни є і в матеріально-технічному забезпеченні поліцейських, і в зоні оперативного обслуговування. Детальніше Марина Куть.
Віднедавна до зони обслуговування Криворізької поліції приєднали два райони – Криворізький сільський і Широківський. Якщо раніше з одного кінця в інший правоохоронці долали 140 кілометрів, то тепер усі 200. А від найвіддаленішої сільради до найближчого до неї райвідділу відстань сягає 90 кілометрів. Проте начальник міського відділу поліції Валерій Лютий запевняє, що за нинішніх умов навести лад на довіреній йому території зможе.
Если раньше Криворожский отдел, Криворожско-сельский, назовем его так, обеспечивал раскрытие преступлений именно своими силами, то сейчас мы имеем полное право внести изменения в дислокацию, задействовать и те же взрывотехники, и те же эксперты. И зачастую бывает, когда у них одна или две следственно-оперативные группы не успевают работать, мы направляем свою центральную с Криворожского отдела полиции. Поэтому это общее дело, мы ее, как говорится, взяли и, я думаю, наведем порядок.
Нагадаємо, що на потреби силовиків з міського бюджету було виділено 20 мільйонів гривень. 8 з них піде на закупівлю пально-мастильних матеріалів, а 12 – на придбання технічних засобів. Нині триває перший етап впровадження нової техніки в щоденну роботу правоохоронців.
Дополнительное финансирование, которое было выделено на этот год, предусматривает более 12 миллионов опять на закупку именно технических средств для того, чтобы можно было сотрудникам полиции с помощью видеокамер, плюс новые автомобили, которые будут, они будут все оснащены GPS-модулями. GPS-навигатор помогает определить, какое количество в данном районе сотрудников находится. У каждого сотрудника будет планшет. Планшеты уже закуплены. GPS-навигаторы также уже закуплены.
Маючи планшети, усі співробітники поліції зможуть миттєво отримувати інформацію про скоєння злочину в будь-якому районі зони обслуговування. Якщо, приміром, на Даманському сталася крадіжка, в Інгулецькому районі знатимуть подробиці злочину, прикмети підозрюваного і ймовірні шляхи його відходу. Поліцейські очікують, що нове технічне оснащення сприятиме кращому розкриттю злочинів. На базі Криворізького відділу поліції поряд з черговою частиною працюватиме єдиний диспетчерський пункт, завданням якого буде реєстрування, передача і архівування інформації, яка стосується порушення закону і порядку у місті.
Здати зброю, що зберігається незаконно, і уникнути відповідальності. Таку можливість мають криворіжці протягом березня. Місячник добровільної здачі зброї – традиційна акція правоохоронних підрозділів. Та з огляду на все більшу кількість зброї в обігу актуальна зараз як ніколи.
Кожен громадянин нашого міста, якщо є в нього інформація щодо місця знаходження зброї, незареєстрованої зброї, вибухівки, боїв та набоїв до них, може сповістити по територіальності відділення поліції або принести та добровільно здати, за що на протязі місяця не наступає будь-яка жодна відповідальність. Хотілося б додати, що в ході проведення місячника зброя, яка підлягає подальшій реєстрації, тобто це може бути мисливська вогнепальна зброя, після спеціальної перевірки може бути зареєстрована на ту особу, яка її здає. Хотілося б також звернутися до громадян та надати увагу, що це стосується кожного та безпеки в нашому місті. Тобто, в кого інформація щодо місця знаходження, будь ласка, надавайте її нам, ми будемо перепровіряти та вилучати дану зброю, вибухівку та набої. На сьогоднішній день в ході проведення місячника добровільно здано мисливської гладкоствольної зброї, це на 4 одиниці, 3 одиниці з якої це з незаконного обігу, та 7 одиниць зареєстрованої газової зброї. За минулий рік 2015 року було здано 179 одиниць, з яких 22 одиниці було з незаконного обороту. Тобто місячник продовжується до кінця березня, час ще є, працюємо в даному напрямку.
Сьогодні розпочалися пленуми районних рад ветеранів. Першими зібралися ветерани Тернівського району. Протягом 2 тижнів представники ветеранських організацій будуть обговорювати питання, головні серед яких – патріотичне виховання молоді і соціальний захист ветеранів усіх категорій. 24 березня відбудеться заключний пленум міської ради ветеранів.
Основним питанням, яке розглянули сьогодні учасники пленуму Тернівської ветеранської організації, був соціальний захист літніх людей. Таких у районі майже 30 тисяч. Середньомісячна пенсія тернівчан – 2040 гривень.
Сьогодні всіх ветеранів хвилюють проблеми соціального захисту, тому що ціни, безмежні ціни на комунальні, на тарифи, на електроенергію, на газ, на медикаменти і взагалі ставить на межу виживання людей старшого покоління. На жаль, ветерани опинилися в такій ситуації, де взагалі не видно світла в тунелі.
У роботі пленуму взяв участь міський голова. Юрій Вілкул розповів ветеранам Тернівського району про дію у Кривому Розі соціальних програм з підтримки малозабезпечених верств населення, пенсіонерів, учасників АТО, про підтримку містом медичної та освітянської галузі. Враховуючи нові етапи зростання тарифів на комунальні послуги, в місті буде продовжено програму надання матеріальної допомоги, повідомив ветеранам міський голова.
На 25% с 1 марта повысилась электроэнергия. Можно выжить.
И на 56 повысится газ с 1 апреля. Можно выжить? Да невозможно выжить. Я вам скажу, мы найдем деньги и на следующем квартале будем давать, и дальше, потому что нам надо все сделать, чтобы вы выжили, чтобы нормально было.
Юрій Вілкул відзначив активність тернівських ветеранів у громадському житті міста та вихованні молоді. На пленумі були заслухані звіти про роботу первинних ветеранських організацій, яких у районі 17. Обговорили і волонтерську роботу. Під час виступів учасників пленуму лунала спільна думка про необхідність сприяти вирішенню проблем, які виникають у житті ветеранів, якими б складними ці проблеми не були.
Ви дивитесь програму «Місто», далі про таке. Місцеві ландшафти як ілюстрація жаги до волі. На криворізьких відвалах знімають історичний бойовик, що вийде на екрани під назвою «Червоний». Нові методики у вивченні рідної мови. Сьогодні в педагогічному інституті провели семінар для вчителів-словесників. Модні народні. У Кривому Розі звучали рок-хіти у виконанні Національного оркестру народних інструментів України. Українське кіно стає на повний метр. Сьогодні червоні криворізькі відвали і провалля за Карнаваткою стали декораціями до зйомок фільму «Червоний». Історичний бойовик, що знімається за одноіменним романом, на фоні жахітливих реалій радянських таборів, продемонструє українцям тему правічного прагнення до волі. З місця зйомок Марія Семенова.
Суворий пейзаж, суворі реалії табірної драми. У Червоних горах Кривого Рогу знято першу сцену фільму «Червоний».
Пересіченим хвилястими урвищами рельєфом прямує група людей в засмальцьованих бушлатах з гвинтівками наперевіс. Гудіння квадрокоптера, пара дублів, панорамну сцену відходу табірників знято. Перший день зйомок вітчизняного історичного бойовика в самому розпалі. На околицях Голковських урвищ і відвалів робоча метушня столичних кінематографістів, що за екранізацію відомого вже 7 разів перевиданого роману «Червоний» взялися з чималим попереднім досвідом.
Наша компания Inside Media, она с 2006 года в основном занимается именно съемками полнометражных художественных фильмов. Первый наш фильм был «Той, что прошел крізь вогонь» Михаила Ильенко. Потом мы сняли «Иван Сила» с Виктором Андриенко. И потом вот сейчас буквально заканчиваем «Гнездо горлицы» Тараса Ткаченко. И каждый из этих фильмов, он посвящен именно проблеме украинской самоидентификации, портрета украинской нации.
Так збіглося, що так само, як і роман писався з фіналу, так і початок зйомок було віддано фінальним сценам відходу Червоного з товаришами. Фільм символічно закільцьовано на образі гір, червоних, як бунтівне серце і прізвище героя. Українська історія нині в топі, тому про трагічні сторінки різних її періодів сказано багато, але тим і вирізняється історія Червоного, що виходить за рамки суто українського контексту.
Тема не тому, хто піднімає повстання. Повстання можуть підняти будь-які Люди, які тягнуться до свободи. Важливіше сам потяг до свободи. І потяг до свободи, втеча з в'язниці – це тема глобальна, яка починається ще з графа Монте-Крісто Олександра Дюма. Чим важливий український контекст? Тим, що лише з 1945 року, коли в таборах почали з'являтися повстанці, українські повстанці, воїни УПА і литовські лісові брати, саме тоді в ГУЛАГу почалися перші повстання.
Після заборони кінопродукту російського виробництва за державної підтримки в країні активно запрацювала кіноіндустрія. В минулі роки призупинена через зрозумілі економічні складнощі. У виробництві задіяні вітчизняні актори, через завантаженість перед камерою все більше нових облич.
Лише в кінці минулого року, завдяки збільшенню державного фінансування, нам вдалося стартувати, запустити нові проекти. Їх було чимало, всього 42 назви, з них 12 – це повні метри. Головне, щоб ця тенденція продовжувалася певний період, і для того, щоб ми сформували підґрунтя вже для самостійного розвитку індустрії. От. І в середньостроковій і довгостроковій перспективі, я думаю, що українське кіно має виходити вже на таку суто комерційну основу в тому числі.
Знаково, що повноцінним співпродюсуванням фільму займається Одеська кіностудія. Там зніматиметься окремий блок сцен. У павільйонах вже в квітні розпочнеться будівництво декорацій для інтер'єрних зйомок.
Когда нам предложили поучаствовать в этом проекте, однозначно мы сказали «да», потому что это серьезный, такой глубокий по смыслу своему проект, который, наверное, сегодня нам как никогда необходим. Будем участвовать в конкурсном отборе проектов на государственное финансирование. Планируем подавать как минимум два проекта на участие в этом конкурсе. И надеемся, что вернется кино и в Одессу, и в Одесскую киностудию, в которой снято было больше 800 фильмов.
Фільм відтворює обтяжливу атмосферу радянського гулагу. Табірні реалії кінця 40-х років відкарбовуються не лише на костюмах, гримі і декораціях, а й на акторській грі. За словами режисера, такий масштабний початок одразу налаштував табірників на потрібний лад. Всі на старті роботи над фільмом відчули себе в історичних воєнних реаліях.
У нас все автентично. И оружие, и костюмы, и объект будет выглядеть, очень на это надеюсь. Просто нам очень сильно повезло еще с этим городом. Довольно сложно было найти такие объекты. ГУЛАГ, у нас ГУЛАГ. А вот мы нашли здесь, в этом прекрасном городе, не только лагерь. Мы нашли вот эту потрясающую локацию, потрясающие просто шахты, просто невообразимые.
Виконавець головної ролі Микола Береза взяв собі за мету не героїзувати червоного, а на тлі, по суті, революційної вдачі показати просто людину. Для актора це перша масштабна робота, особливо в такій суворій тематиці, тож він сприймає роль як досвід, прагне розібратись і донести істину до глядача.
Він для мене приклад вибору.
Вибору, який перед кожним з нас стає. Коли особливо потрапляєш в екстремальні ситуації, та не завжди має, ну, тобто не завжди знаходиш в собі сили, щоб все-таки піти проти якогось, ну, своєї зони комфорту, виходити з неї і приймати, тобто робити справжній вибір.
За словами кіношників, перший день виявився вдалим. Далі ж іще місяць роботи в Кривому Розі. Локації у Кочубеївських штольнях, у повністю історично реконструйованих декораціях та наново побудованому таборі. А ще зйомки в Одеському павільйоні і в іноземних локаціях, зйомки масштабного табірного повстання. Але початок вже покладено.
Мені дуже подобається слоган нашого фільму. Вижити, перемогти, жити. Так? Так. Це ми маємо зробити. Вижити і перемогти. І жити. Я прав?
Так і є.
Алілуя!
Тарілку врочисто розбито і розібрано по друзках. Червоні рукотворні гори Кривого Рогу, напевно, найоптимальніший старт для «Червоного». Але попереду мінімум рік зйомок і постпродакшену. Такий термін виправданий масштабом роботи і кропітким опрацюванням всіх деталей історичної драми. «Червоний» вийде в світ не лише трьохгодинним повним метром, а й чотирьохсерійною телеверсією. Тож побачити рідні пейзажі в новому українському кіно криворіжці зможуть не раніше 2017 року.
Сьогодні в педагогічному інституті зібралися учителі української мови та літератури з усього міста. Такий методичний семінар проводиться у виші вдруге і є етапом підвищення кваліфікації вчителів української. Сьогодні обговорювали приклади практичного застосування нових методик викладання рідної мови.
В рамках проведення Шевченківських днів в педагогічному інституті зібралися викладачі та вчителі української мови, щоб обговорити останні тенденції викладання предмету та обмінятися досвідом і напрацюваннями.
Це будуть виступи, це будуть обмін думок, це буде обговорення, живе обговорення виступів. Розмова ілюструється тими напрацюваннями, які вже реально відбулися.
В Кривому Розі працюють талановиті вчителі, нам є ким пишатися, є в кого вчитися. І коли ми спілкуємося один з одним, ми просто професійно зростаємо. Це професійний ріст, і це потрібно кожному фахівцю своєї справи.
Чи не головна мета присутніх – зробити учнівські знання ґрунтовними, а процес цікавим. У кожного свої секрети успіху.
Люблю складати вірші, і я пропоную своїм учням вивчення тем у віршованій формі, наприклад. Я під час карантину вигадала таку форму, розіслала їм ВКонтакті картки узагальнення до вивчення творчості окремих письменників. Сьогодні хочу це показати. Такі вибираю питання, які потрібні потім їм будуть для зовнішнього оцінювання, бо до 11 класу, в мене 10-й, воно забудеться, а так у них буде папка, і там вони все подивляться, піддивляться.
Навчальний рік у самому розпалі, тож педагоги можуть використати нові методики на найближчих уроках.
Рок-хіти у незвичному виконанні слухали учора криворіжці. До нашого міста завітав провідний мистецький колектив Національний оркестр народних інструментів України. Чи вподобали криворізькі глядачі нове звучання року, знає Олег Ендриксон.
Eagles, Queen, Beatles, Metallica – знані вітчизняні рок-хіти, саундтреки з розкручених фільмів на електробандурах, електрокобзах, цимбалах, зозульках, свирілях. Виявляється, несумісні на перший погляд речі цілком поєднуються. Саме такі незвичні симбіози – звична справа для Національного академічного оркестру народних інструментів України або просто НАОНІ. Провідний мистецький колектив країни завітав до Кривого Рогу не вперше, але з дещо незвичним репертуаром.
Кожен музикант, я впевнений, що собі тихенько вдома або під час занять грає ту музику, яка на слуху, яка йому подобається. Просто складніше це було зробити в оркестрі і навіть просто змінити своє ставлення до самого подачі оркестру, що оркестр має виконувати. Коли це все запустилося, пішло, зробилася ціла програма, то воно стало дуже органічним і вже навіть нема особливо ніякого ні переключення, нічого. Загалом ми так само ми завжди музикуємо і завжди робимо те, що вміємо робити.
Може, на початку сприймають як народ, як академічний оркестр, але потім бачать, що ми граємо не тільки українську музику, але й граємо сучасні хіти. Публіка, ми скажемо так, от як це для нас також сюрприз, яка публіка сьогодні буде.
А публіка, що завітала до театру драми та музичної комедії імені Шевченка, була різноманітною. Дехто прийшов під враженнями від ютюбівських відео НАОНІ, інші – спокусившись словом «рок», але очікування усіх однакові.
Смотрели видео по интернету, нам очень понравилось, теперь хотим вживую.
Ми знаємо, куди ми прийшли, і ми думаємо, що вони в добрій формі, і ми отримаємо задоволення.
Я думаю, что будет очень здорово, потому что меня тоже привлекает сочетание инструментов этих и рок-музыки.
Хотим получить новые эмоции, новые впечатления. Надеемся, что будет очень круто.
Мы постоянно мониторим просто сайт Карабаса, все события в нашем городе. Мы <laughs> ходим на все рок-хиты в исполнении всех оркестров, которые к нам приезжают. Думаем, что понравится.
Вже з перших нот стало зрозуміло, розчарованим зал не залишить ніхто. 1,5 години музичної експресії, сюрпризів і зашкалюючих емоцій. НАОНІ змогли достукатися до криворіжців. Ті, в свою чергу, віддячували гучними оваціями та з десяток разів робили це стоячи.
Выступление было очень интересное, красочное, очень сочное по звучанию, которое доставило огромное удовольствие.
Емоції переповняються, дуже цікавий був концерт.
Исполнение, музыка, звук, эмоции, все было супер.
Здається, такий прийом став сюрпризом і для самих музикантів. Кажуть, вже під час другої композиції емоції били через край.
Відчувається ця віддача, яка йде, тобто буквально ти граєш там ноту, да, і <laughs> тобі вертається це фідбек, да, тобто це класно, і це дуже заряджає, це Це неймовірно круто.
Ось з таким емоційним багажем музиканти залишають Кривий Ріг. Вже цієї суботи вони дебютуватимуть у битві оркестрів.
Це для нас нове і дуже потужне. Ми хочемо себе якнайкраще показати, тим більше, що буде взаємодія з іншим оркестром. Хотілося б, щоб це було цікаво, і я впевнений, що це буде цікаво. І хотілося б дійсно бути переможцями.
Чи вдасться Наоні перемогти в цій музичній дуелі, невідомо, але після вчорашнього концерту музиканти можуть бути впевненими, як мінімум у Кривому Розі за них триматимуть кулаки.
Знаходьте час для позитивних емоцій, гарної вам весни. За хвилину новини спорту на Рудані з Олегом Ендрексоном. А ми з вами зустрінемось завтра.